Морошка, значить, цього року я б не сказав, що нема. Бо багато кажуть, що нема, можливо, десь і нема. Ну, в мене, вроді би, слава Богу, є. Спочатку було важко. Перший день я щось походив по своїх полянах, нічого не знайшов. Я зрозумів, що теж нема, але потім вже почав в інші місця їздити, почав знаходити. Ось з чорницею в мене, напевно, буде катастрофа. Придеться їздити далі, бо на тих полянах, де я знаю, нічого нема взагалі. Ось. Так що зараз подивимося, що за день назбираю. Потрошки буду збирати. Ось бачите, вже стигло і багато. Сьогодні в нас яке десь, блін, але не пам'ятаю, яке сьогодні число. двадцяте липня чи яке. Десь таке. Сьогодні двадцять друге, перепрошую, двадцять друге, бо я вже в тих числах попутався, того року сезон трошки е, запізнився. Запізнився. Жара два тижні, страшна жара. тридцять-тридцять два градуси, просто невиносимо. То трошки, як то кажуть, мокнули в морі, в озері. Трохи хату там помалював, в якій живу. І зараз вже починаю збирати. Воно вже ще до суботи показує жару, а вже з суботи починаються дощі. Через день грози такі будуть і спадає жара вже до двадцяти двох градусів. Так що буде легше. Ну зараз ту жару просто неможливо збирати. Я вам кажу серйозно. Катастрофа просто. Подивимось, що сьогодні назбираю за день. Бачите, вон болота які. Таке. Ось, бачите, яку знайшов полянку. Гарно. Такими маленькими полянками. Є жирненькі, є поодиночні морошки. О. Стигло збираю спочатку одне відро, а друге відро зелену, потім зелена дозріває. Парить до ужасу. Ви не, ви не уявляєте, що твориться. Щоб Швеція на півночі така жара була. Дивіться, хмаринки стоять, вітру нема. Взагалі. І воно так ніби натягує, натягує щось. Може буде гроза, але вчора теж дійшла хмарка сюди і пішла далі. Так і, так і не змочило. Напарює капець. Морошку знайшов, тут бо багато є. Гарної морошки, тут так все поле всіяно нею. І гарно. Зараз буду збирати. Фу, якби не вода в рюкзаку, то я би вже, напевне, ну, не витримаєш просто. Пити хочеться кожних п'ять хвилин. Ще трохи. Ще трохи і буде повне відерочко. Воно повне п'ять кілограм має. А якщо ще з вершечком трамбоване п'ять з половиною кілограм, то відерко має. Я прийшовся по тому такому більш відкритому болоті. Там дуже багато, е, ну позбирав, але багато такої синьої вже, вона синіє від сонця дуже швидко. Дійшов сюди, тут трошки вже такий йде густіший ліс. І тут вже бачу зеленої багато починається. Ось така зелена.
Ось. Трохи зелена, трохи стигла йде. А тут, допустимо, стиглої багато. Бачите, ну. Ось так переміжку. Так стигла, зелена, стигла, зелена. Треба вибирати. Зараз ще тут треба пройтися глянути. Ну парить ужасно, парить просто. Фу, треба попшикатись, бо комарі. Як тільки фу, хмарка зайшла, трошки щось дощик покрапав, комарі активізувались ужасно. Кусають просто капець. Ой. Фу. Треба спину пшикати, бо вони, коли нагинаєшся, вони спину кусають теж. Ой. Фу, я вже, як бачите, зібрав відерочко. Морошечки такої, повне, повне відерочко. Ось, бачите, яка морошка. Крупним планом вам показую. Різнокольорова, смачна, стигла. Трошки назбирав, ні? п'ять кілограм є. Та йти далі. Трохи ще підкріплюся енерджайзером. Щоб мати силу. І треба бігти, того разу треба ще далі йти. Тут вже все визбирав. Треба валити тепер десь туди далеко шукати. Кожним разом все тяжче і тяжче. Ну, а така морошка, без того ніяк. Коротше, на, назбирав я, порозкидав ті відра, ті кульки по всій поляні. Ходив, шукав, позносив на кінець то все. От бачиш, що зібрав два відер. Відерка отакої морошки, стиглої і такої зеленої. Коротше, разом десь кілограм тринадцять є. Так що все, йду, коротше, тепер треба вийти, винести до машини, то все. Чесно, вже все, сил нема вже ходити. Настільки жара втомлює, той мох. Треба зараз піти до машини, полежати трохи. Поїсти, полежати, відпочити, вирівняти спину, як то кажуть, набратися сил, поїхати десь далі з другої сторони зайти на то болото. Болото просто дуже велике. Фу. Ну, але нормально. Результат мене радує. Так що далі буде продовження. Все, я прийшов на кінець-то. Знаєте, універсал класно мати на такій роботі, бо береш собі тако, тут собі поїв і так собі просто лягаєш і повний зріст. І відпочиваєш, спину розрівнюєш і спиш. Красота просто.
Так що полежав, відпочив, ноги відійшли. Кажу, можеш так і вернути з півгодинки. Відпочивати треба по-любому, бо інакше не зможеш. І пішов далі збирати. Коротше, переїхав я в інакше місце. Тут щось хожу, брожу, тут нічого нема, бачите? Вроді би рядом, неподалік, але не родило нічого. Ну так треба їздити, ходити, шукати цього року. Та й минулого року таке саме було, щоб щось назбирати. Бувають роки, де нікуди не треба дуже шукати, куди б не заїдеш, всюди вона є повно. Тільки збирай. Ну, а зараз треба за нею трохи находитися. І не їздити. Ось таке. Таке, таке, таке. Воно болото з морошкою. Ну, десь там пару ягод, там пару ягод. Я ось тако переїхав далі, так попри, попри дорогу ходжу і збираю. Вже нема сил заходити кудись на глибокі болота. Це, знаєте, до обіду ще живчик. Заходиш, щось назбируєш, а зараз вже після обіду вже так потрошки дозбирую попри дорожку. Ось тут тако їду, там став, там став собі. Позбирав потрошки, потрошки. Доброго ранку. Я вчора так забігався, замучився, що забув вам показати в кінці, скільки я ягоди назбирав вчора, але вже дознімаю вам, бачите, в мене тут ранком ще запарюється трошки морошки під плівочкою, щоб вона дозрівала. А тут а, зараз вам покажу відерко. Маю ось таку ціле відро. Ну, тут кілограмів десять точно, якщо не більше. Ну, то вчора нормально назбирав так. Трошки більше десяти кілограм назбирав. Зараз їду знову. Жара капець парить. Так що друге відео вже познімаю сьогодні.